Кето-дієтою захоплюються чимало світових зірок. Її шанувальниками є, зокрема, Голлі Беррі, Меган Фокс та Г'ю Джекман. Кетораціон обмежує вуглеводи, і прихильники такого способу харчування переконані, що їхнє тіло безпечно спалює жири та довго залишатиметься струнким. Як виникла кето-дієта, що в ній корисного і чим може нашкодити?
Кето-дієта була розроблена для пацієнтів, які страждали на цукровий діабет, хворобу Альцгеймера і різні види метаболічного синдрому. Тобто, насправді, цю дієту використовували для людей, які страждали на вже відомі хронічні хвороби. Вона складається з правильних жирів на сімдесят відсотків, вона складається з білків двадцять п'ять, там, тридцять відсотків, і п'ять відсотків ми тільки відводимо на прості вуглеводи, на вуглеводи взагалі.
Кето-дієта допомагає контролювати рівень глюкози в крові та позбутися залежності від солодкого. Саме цукор є причиною розвитку багатьох захворювань, яких можна було б уникнути.
Коли ти починаєш вживати наркотичну речовину, що відбувається? Всі рецептори, вони перебудовуються. Тобто, якщо поріг спочатку досить високий, поріг чутливості до цукру, потім цей поріг починає опускатися, і вже більше і більше цукру нам потрібно з'їсти для того, щоб відчути задоволення.
Замість цукру можна потішити себе ягодами. Солодке досить швидко насичує організм, але на короткий проміжок часу, кажуть фахівці. А корисні жири дозволяють довше обходитись без їжі і при цьому не відчувати голоду. На які жири варто звернути увагу?
Це всі види насіння, це всі види горіхів, ті самі улюблені чіа, насіння льону, авокадо.
Крім цього, дієта дозволяє вживати сало, м'ясо, вершкове масло, молоко, сир, йогурт та сметану. Щодо білкових продуктів, дієтологи радять додати до раціону яйця, жирну рибу та морепродукти. Звісно, якщо у вас немає на них алергії. Ще один інгредієнт дуже важливий при кето-дієті – зелені овочі.
От зелені овочі, вони насправді корисні майже для всіх. На них менше за все ми маємо алергічних реакцій на цей вид продуктів. І от зелені овочі, вони містять в собі високий відсоток рослинних протеїнів, які ми можемо вживати.
Варто уникати хліба, випічки, круп, бобових, макаронних та кондитерських виробів, цитрусових, бананів, винограду та солодких напоїв. Харчування є основою нашої внутрішньої біохімії. Якщо людина вживає корисні продукти, вона енергійна, швидко відновлюється після стресів, має гарний метаболізм.
Звісно, вона корисна, але потрібно розуміти, як саме потрібно її дотримуватись.
Та слід пам'ятати, кетогенна дієта протипоказана людям, які страждають на діабет першого типу, мають жовчокам'яну хворобу проблеми з нирками чи печінкою. Крім цього, якщо людина тривалий час не їсть достатню кількість бобових, фруктів чи злакових, може з'явитись дефіцит певних поживних речовин. Безперечно, кожен вирішує сам, що йому краще з'їсти – м'ясний стейк чи вівсянку. Але якщо є проблеми зі здоров'ям, то не варто піддаватися спокусі швидкого схуднення лише тому, що це популярний тренд. Дотримуйтеся збалансованого харчування, ведіть здоровий спосіб життя і не займайтеся самолікуванням. Це допоможе мати гарний вигляд та настрій.